Ну, ш- ну за что молиться, за что вы хотите Бога просить?
За що молитися? Ну, якщо я хочу, щоб Росії не стало на цьому світі.
А оно не может не стать, потому что она великая, як Бог даст.
Віряни У П Ц на території Почаївської лаври радо проконсультують вас у питанні віри і молитви. Зав'язати розмову нескладно. Тут чимало і переселенців.
Мы крестным ходом сюда пришли, на Успение.
Так, вірянка згадала саме ту хресну ходу прихожан У П Ц, яких не пускали в багатьох селах Тернопільщини та інших областей. Жінка приїхала з Миколаєва, бо там бомблять.
Но тут мы потеряли вообще ощущение войны. Ну, тут такий м, весь мир в одной лаврі.
Її брат зараз в лавах Зе Ес У, але жінка війну пояснює так.
Наверно, щось ми не так зробили. Господь гнівається на нас. Українці? І не тільки. Страдає два народи.
За примирення народів таку версію молитви нам неодноразово озвучували на території лаври.
Вот, вот за мир, вот, вот за мир, за примирение.
А за перемогу України?
Прощ, про, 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 прощаем э, э, ну, ближнего и любим ближнего.
Вірян, чиї родичі зараз воюють в Зе Ес У, теж немало. Втім, проти кого воюють їхні сини і внуки, люди не поспішають говорити.
Господь да милості, знаєте, Він зробить своє. А що ми? Я ніхто. Я ніхто, я тільки молюся за всіх.
Як ніхто, ви українка.
Я українка, але я молюся за всіх воїнів. Я православна людина, стара баба.
Все, що крім молитви може наближати перемогу України, це політика. Тут її називають брудною і кажуть, ні прихожани, ні духівники в неї не лізуть. Саме про це наш наступний сюжет.
Сьогодні у Тернопільському садочку номер п'ять, що на масиві «Новий світ», діти проводять репетиції до новорічних ранків. У цьому навчальному закладі, як і у всіх інших, час від часу вимикають електроенергію, а тому вихователі використовують будь-яку хвилину, аби додатково позайматися з дітьми. Складніша ситуація з харчуванням. Аби діти мали сніданок, обід і вечерю, кухарям доводиться приходити на роботу ще до шостої години ранку.
Якщо в нас завтра ж має на нашому мікрорайоні має відключатися світло з дев'ятої, з шостої години ранку до дев'ятої години ранку, то, звісно ж, кухарі виходять набагато швидше для того, щоб підго- приготувати вже сніданок і частину якусь обіду.
У садочку є свій генератор. Вмикають його, коли немає електрики, щоб забезпечити світло і тепло в укритті. Є велика портативна музична колонка, щоб діти танцювали і співали пісні. Також в кожну групу закупили спеціальні лампи, які не потребують живлення.
Ми замовляли е, тут через централізовану бухгалтерію, ми закупили на кожну групу ось такі лампи. Тобто вони витримують світло чотири-п'ять годин. Заряджаються в електрику, коли є електрика, ми їх заряджаємо, тоді ми, такими, якщо є така потреба включати лампи, звичайно, і ми включаємо лампи.
У школах ситуація інша. Директорка другої школи Інна Іванюк розповідає, що на заклад вони замовили генератор, який працюватиме в укритті при відключенні електрики. В школі в дві зміни навчається майже вісімсот учнів. Щоб дітям було зручніше, довелося скоротити деякі уроки та перерви.
За розпорядженням і проханням мера ми до шістнадцятої години підтягнули всі заняття так, що вже завершується навчання. Дітки мають свої ліхтарики, якщо йдуть в укриття. Трішки перерви скоротили, тому що ясна річ, що швиденько орієнтуємося, так як дивимося по прогнозах, де вже від, е, оголошена сирена, скоренько дивимося, які уроки можна замінити, які ущільнити.
Попри відсутність електрики, в школі намагаються проводити і позакласні заняття. Внук переселенки з Дніпропетровської області Антоніни після уроків відвідує гурток боксу.
На наше життя воно нічого приспособлюється, де свічка, а де вже в нас світло завжди почти є. В такі моменти, в такі моменти, які нам потрібно, ми завжди пользуємося. Всегда і уроки учить у нас внучок, перший клас ходить, він встигає і на англійську, на бокс сюди ходить. На тому тут буває, що світла немає на тому, то хлопці тут вже фонариками світять у потолок гарно, і вони займаються прекрасно.
Загалом в області є тисяча двісті вісімдесят три заклади освіти, половина з них забезпечені генераторами. Деякі з навчальних закладів змінили розклад уроків і першими заняттями поставили фізкультуру та трудове навчання.
Станом на сьогодні ми маємо майже п'ятдесят відсотків закладів освіти, які забезпечені генераторами. Хочу зазначити, що вони не всі є досить висок-, великої потужності, але це дає можливість утримувати систему опалення і розпочати зранку освітній процес. Також є заклади освіти, де є невелика кількість учнів і заклад є невеликої площі. Ем, педагогічні ради прийняли рішення про початок, е, робочого дня не о восьмій тридцять, а о дев'ятій десять, дев'ята тридцять, тобто змістився освітній процес.
В області проблем з опаленням шкіл, садочків та училищ наразі немає. В частині закладів стоїть газове обладнання, частина має котли на альтернативних видах палива. Є генератори, які забезпечують роботу цих систем. Однак в департаменті освіти констатують, що все-таки один заклад довелося перевести на дистанційне навчання. Це Коропецький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою. Там через часту відсутність електрики не змогли забезпечити трьохразове харчування, а в гуртожитках було холодно, тому дітей відправили додому.
Сьогодні з двадцятої години до опівночі буде ускладнений рух автотранспорту на кількох ділянках Тернополя. Йдеться про проспект Степана Бандери від центру, магазин «Універсам» по проспекту Злуки. Там заплановано провести ремонтно-монтажні роботи. Додамо, що громадський транспорт все ж курсуватиме у звичному режимі.
Риба, крупи та цитрусові дешевшають. На прилавках тернопільських ринків і магазинів знову змінюються ціни. Продавці кажуть, на деякі крупи і рибу є суттєві знижки. Це підтверджують і в управлінні статистики. Щомісячно там проводять аналіз цін, аби зафіксувати зміни, порівнюючи з попереднім місяцем.
Збір цін проводиться нашими працівниками, реєструються ціни на щомісячно на базових підприємствах торгівлі, сфери послуг, а також ринках. Це є е, різні торгові центри, супермаркети, А З С, аптеки, лікарні, перукарні і так далі. Е, е, Слід сказати також, що е, обстежити, охопити обстеженням е, усі товари, ціни на усі товари практично неможливо. Тому існує фіксований набір товарів, е, який затверджений, який є єдиний для всієї України і застосовується для проведення цього спостереження.
До цього набору входять крупи. Дані підтверджують, у листопаді дві тисячі двадцять другого року сталося зниження цін на зернові продукти. Порівняно з жовтнем впала в ціні гречка та деякі крупи.
Продукти переробки зернових знизились майже на шість відсотків. Зокрема, гречка подешевшала на дев'ять відсотків, крупи манні на шість відсотків і крупи ячні на чотири відсотки. Водночас на сім відсотків подорожчала крупа пшенична.
Аграрії прогнозували, що завдяки доброму врожаю круп, зібраному цьогоріч, в Україні буде надлишок певних продуктів, тож це призведе до зниження цін. Та покупці кажуть, змін поки що не відчули.
Ну, любу булгур, гречку, рис м, і кукурудзяну. От. Так що,
А по цінах як вас влаштовує?
ну, звісно, не влаштовує. Хотілося б, щоб це все було трошки дешевше, але як є, так і є.
Пшеничну, ячмінну брала по вісім, по дванадцять гривень. Рис брала, різні так само ціни були, були по двадцять п'ять, було по п'ятдесят.
Ще одним товаром, який зараз знизився у вартості, є риба, зокрема морожена. Маринована ж навпаки, здорожчала.
Щодо цін на рибу та продукти з риби в цілому, вони знизились на два відсотки. Це зумовлено подешевшенням на десять відсотків риби живої та охолодженої. В той же час на вісімнадцять відсотків подорожчала кілька солена.
Я брала просто копчену рибу. двісті тридцять гривень кілограм. Це зовсім по-українськи.
Продавці розповідають, люди рибу купували часто, проте останнім часом, схоже, на цьому продукті економлять.
Хеки, такі заморожені більше купляють.
сто тридцять гривень, сто двадцять п'ять за кілограм.
Це така була ціна, чи це піднялася?
Зараз не піднялася, скоріше піднялася.
А ще на ринку помітили, що покупці менше купують заморожену рибу. Перевагу надають саме слабосоленій.
Більше беруть таке оселедець, тюльку.
А в яку ціну зараз?
Тюлька сімдесят гривень за кілограм, оселедець сто - сто двадцять.
А ось з цитрусовими ситуація зовсім інша. Є фрукти, які цього місяця знизились в ціні. Проте не обійшлось і без подорожчання.
Цитрусові в цілому зросли в ціні майже на три відсотки. Зокрема, апельсини подорожчали на вісім відсотків, а лимони подешевшали на п'ять відсотків.
А що з мандаринами? Вони до споживчого набору товарів не входять. Але, як кажуть продавці на ринку, вартість на мандарини поступово знижується. Проте впевнені, перед Миколаєм та Новим роком буде знову підняття ціни на цей фрукт.
Мандарини були дорожчі, зараз стали дешевші. Були поза сто гривень, зараз сімдесят-вісімдесят гривень.
Трошки, звісно, змінилась, де була сто п'ятдесят, вже вісімдесят п'ять, турецька була сто, зараз от шістдесят п'ять, лимон був теж вісімдесят, шістдесят п'ять, ну турецький лимон. Іспанський, звісно, дорожчий. Ну дуже потрошки, люди грошей не мають.
Все ж, незважаючи на коливання цін на звичні нам продукти, експерти передбачають, що дефіциту в Україні не буде. Слід лише пережити цю важку зиму.
Свято особисте для мене. І всім бажаю скорішої нашої перемоги, миру, щоб всі наші мрії збувались, щоб нам було кого захищати, але не було від кого.
Алевтина служить із дві тисячі одинадцятого року. Батько військовий, тепер і син навчається у військовому ліцеї. У День Збройних сил України урочистості у Тернопільському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Саме основне – це в такий день, це святковий день. Це настрою, бойового настрою, наснаги. От. І вірити в перемогу. Перемога завжди буде за нами, тому що ми боремося за свою землю і боремося за свої сім'ї, за свій народ.
Бути відважним, організованим, швидко приймати рішення. Ці якості точно притаманні нашим захисникам, наголошують у центрі. Головне, усі українські воїни мають віру і підтримку побратимів, близьких людей. А ще у Зе Ес У є те, чого немає у ворога – мотивація захищати рідне.
Ми на початку війни просили НАТО закрити над нами небо, а тепер ми самі його закриваємо. Звичайно, не без допомоги партнерів, але це в першу чергу за допомогою наших Збройних сил України. І хлопці, які зараз на передовій, хотілося б, щоб вони знали, що ми точно їх цінуємо, Ми в них віримо і ми їх поважаємо. І важливе правило для тих, хто в тилу, і ми їх підтримуємо.
Додамо, День Збройних сил України встановлений постановою Верховної Ради тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Відзначають щорічно шостого грудня у день ухвалення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Закону України про Збройні сили України. Цьогоріч свято особливе, адже захисників України стало у рази більше.
Понад п'ятдесят курсантів вищих навчальних закладів системи М В С розпочали стажування у підрозділах поліції Тернопільської області. Практика дозволить новачкам побачити повсякденну роботу поліції зсередини та відпрацювати отримані теоретичні знання. З новоприбулими поліцейськими зустрівся очільник поліції краю Олександр Богомол. Він привітав молоду зміну з початком нового етапу у навчанні та наголосив на неухильному дотриманні курсантами службової дисципліни і законності.
Ви повинні пам'ятати, що чи ви в формі, чи ви без форми, ви є поліцейський. Пам'ятайте, що коли ви спілкуєтеся з іншими громадянами, не дивлячись на статус цих людей, ви повинні поводитися з ними як з своїми близькими.
Серед курсантів майбутні працівники кримінальної поліції, досудового розслідування, превентивної та правоохоронної діяльності. Вони нарівні з діючими поліцейськими виконуватимуть поставлені завдання та перейматимуть цінний досвід.
Нас навчали відмінно, але ми повинні це відпрацювати. Тому я від практики очікую максимального викладення свого наставника. Так само я буду старатися викладатися на повну програму, тому що хочу перебрати від своїх наставників максимально все, що вони мені дадуть, для того, щоб в майбутньому не робити помилок та працювати якнайкраще.
Після прибуття до територіальних підрозділів поліції нові працівники зі своїми наставниками приступлять до забезпечення правопорядку в області.
В Україні цього року Новий рік та Різдво випадають на вихідний день тижня. За законом українці мали б отримати додатковий вихідний. Так, першого січня припадає на неділю, а Різдво сьомого січня – на суботу. Крім того, цьогоріч Різдво західного обряду двадцять п'ятого грудня також припадає на неділю. Усі три свята державні, але через воєнний стан ми їх не переносимо. Зазначимо, що ці норми стосуються працівників державних установ. Керівники приватних компаній можуть встановлювати графіки відпочинку та роботи співробітникам на власний розсуд.